Отже, обчисліть число молекул та атомів у сульфур 6 оксиді кількістю речовини 1/10 моль. Отже, знову ж таки, число молекул та атомів N, кількість речовини ню. І зверніть увагу, нам потрібно буде скласти формулу речовини. Дано, записуємо ню і в дужках складаємо формулу сульфур оксид, сульфур і оксиген. Сульфур вказано шоста валентність, оксиген нам відомо друга. Ділимо 6 на 2, отримуємо 3, отже, біля оксигену пишемо 3. Таким чином, ню СО3 дорівнює 1/10 моль. Підкреслюємо і тепер записуємо, що нам потрібно обчислити. А обчислити треба NSO3, це буде кількість молекул, і обчислити треба кількість атомів N, S, оксиген, тобто всіх атомів у молекулі. Записуємо потрібну формулу. N дорівнює ню помножити на Na. Na – це стала Авогадро. Опускаємо риску, пишемо розв'язання і спочатку записуємо постійну величину, в даному випадку у нас тільки стала Авогадро. Na дорівнює 6,2 помножити на 10 у 23 степені моль у мінус першому степені. Підставляємо наші значення. N в дужках формула молекули СО3 дорівнює 0,1 моль помножити на сталу Авогадро, тобто 6,2 на 10 у 23 степені моль у мінус першому степені. Робимо відповідні обчислення і в нас отримаємо 0,602 помножити на 10 у 23 степені. Моль і моль у мінус першому ми скорочуємо. Тепер шукаємо кількість атомів. Для цього давайте розберемо. Одна молекула СО3 містить, зверніть увагу, містить один атом сульфуру і 3 атома оксигену. Таким чином, разом це буде 4 атома у даній молекулі.
Ми можемо тепер знайти кількість атомів у даній молекулі. Записуємо N в дужках сульфур, кома, оксиген. Тобто ми взагалом в цілому шукаємо всі атоми. 4 помножити на кількість молекул, які ми знайшли раніше. 602 тисячних на 10 у 23 степені. Робимо відповідні обчислення і записуємо результат. 2,408 на 10 у 23 степені. Записуємо відповідь. У відповіді вказуємо і кількість молекул, і кількість атомів. N СО3 – це кількість молекул, дорівнює 0,602 на 10 у 23 степені. І кількість всіх атомів N сульфур, кома, оксиген дорівнює 2,408 на 10 у 23 степені.